Ліна Костенко. «Кобзарю, знаєш, нелегка епоха». Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, вже всі канони мертві, як неон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть сенс новітньої краси? Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.